Продовжуємо анонсувати весняно-літню колекцію ТСМ Німеччина. Стиль одягу casual sport плюс-мінус, чоловічий і жіночий. Такий мікс буде в лоті. Гарні тунічки. Такі, ой, світшотики, сорі. Хотілося красиво, не получилось. Ну нічого. Трикотажні кофти, футболки на довший рукав. Так. TCM TCHIBO хороший якісний товар, мені дуже він подобається. Єдиний момент, що тут немає бірки на одязі. Ну, така політика, будемо казати, бренду Tchibo для умови, для перетину кордону. Але це ніяким чином не впливає на якість одягу. І такий домашній костюмчик. Шорти, спіднички. Сивенька била. Таку. Зовсім трошки дитячого, таких пару одиничок. Але воно дуже гарненьке таке. Багато бюстиків, трусяшек, топів. Тут такі попадаються навіть комплектики. А от були трусяхи і бюстик. Якість у них дуже класна білизни. Дуже багато молоді дуже люблять отакого плану без нічого, такими от топами, наприклад, класненькі. Ілі домашні, що такі піжамні. Вдома теж можна носити. Сподіваюсь, так добре видко вам.
Кофтюлька, пальник, трикотажні трусяхи, шкарпети чоловічі і жіночі дуже класні, тут шикардосні. І трошечки текстилю такого плану, його небагато. Шкарпетки в них взагалі безподобні на якість, декоративні подушечки. От вам комплектик зразу. І абсолютно шикарна, шикардосна, обалденська постелька. 25 кг у лоті по 7,9 євро за кілограм. Народ, замовляйте, а я буду знімати для вас ще.